Рано вранці сонце зазирне в віконце і покличе: "Вставай, новий день починай". Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Діти, яка пора року зараз прийшла? Весна. А що розквітло навесні? Сади, гаї. А що гойдає вітер? Вітер гойдає роси. А як ви це розумієте? Вже зовсім тепло, і тому після прохолодної ночі на траві з'являються краплинки води. Це роса. А коли вітер гойдає травинки, то з ними і гойдаються краплинки роси. Хто дзвінко співає навесні? Солов'ї. Одного такого ранку діти вирішили піти на річку порибалити. Але вони взагалі нічого не знали про мешканців водойм. Тому давайте з ними познайомимося. Слухайте уважно. Дуже любить приставати, кров з людини попивати. Як посолиш, відпаде, знову часу свого жде. Це п'явка. Але її боятися не варто. Спритна, хижа і зубата, з довгим тілом і хвостата, виглядом своїм лякає, рибку в річці поїдає. Хто це? Це хижа риба щука. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині. Тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Це сом.
Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати. Хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Це окунь. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає. Схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. Цю рибу називають в'юн. Клишоногий і вусатий, вкритий панцирем, хвостатий. З ним обачним треба бути, може клешнею вщипнути. Це рак. Щоб рибину цю піймати, слід її нагодувати, наварити бараболі і гороху, що у полі. Таку страву любе короп. Плащ зелений одягає і на березі стрибає. Там, де річка, став чи рів, справно ловить комарів. Цього мешканця називають жабою. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Це карась. Із води виймаємо і на гладь кидаємо. Пострибає навпростець, наче справжній камінець. Це, діти, беззубка, молюск. От діти йшли і повторювали дорогою скоромовку. Сонечко пече, річечка тече. Скажіть і ви тепер. Сонечко пече, річечка тече. Повторіть її разом зі мною, але швидко. Сонечко пече, річечка тече. Тепер, коли діти дісталися річки, для них не буде ніяких несподіванок, але ж треба пам'ятати про обережне поводження біля водойм. І ходити на річку без дорослих малим діткам не можна. А давайте уявимо себе підводниками і намалюємо рибку, яку ми там побачили, яка плаває під водою. Для малювання нам потрібні зразок, блакитний аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик, склянка з водою.
Набираємо водички, чорної фарби. Нам треба намалювати на середині аркуша півовал, спочатку вгору вигнутий, а потім малюємо такий же півовал, вигнутий вниз. Ось так. Поправили. І оце у нас буде хвостик. Ось такими мазочками один біля одного намалювали хвостик. Набираємо ще чорної фарби. Там, де в риби носик, ми малюємо такий розріз, це ротик. Напроти нього око. І відокремлюємо ось так лінією голову. Тепер малюємо такі крючечки, схоже на луску, тому що все тіло риби вкрите лускою. Ось такі один біля одного мазочки такі, схожі на півколо також. Набираємо ще чорної фарби і малюємо плавнички вгорі на спині. Ставимо такі мазочки один біля одного. Внизу один ближче до голови і нижче біля хвостика один. Ось так. Вимиваємо тепер пензлик, набираємо зеленої фарби. І так як це річка, малюємо водорості, які ростуть під водою. Це такі лінії малюємо. Не обов'язково їх малювати рівними, вони різні бувають. Вимили пензлик, набираємо блакитної фарби і ставимо такі цяточки, схожі на маленькі кружечки, можна просто крапочки. Рибка пливе, вона дихає, тому повітря випускає. І бачимо такі маленькі бульбашки повітря. Вимили пензлик, набираємо коричневої фарби. Дно вкрите пісочком, дно річки, тому ми ставимо ось такі кляксочки пензликом, одну біля одної. Показуємо, що дно річки вкрите піском. Ось так. Воно не може бути ідеально рівним. Десь вище, десь нижче.
От ми намалювали з вами отаку рибку. Це може бути карасик, це може бути короп. Діти, ми сьогодні зазирнули у підводне царство і познайомилися з деякими його мешканцями. А ще навчилися малювати рибу. Тепер ви сміливо можете йти рибалити зі своїми батьками. А я вам говорю до побачення і до нової зустрічі!